Вітаю всіх! Перемовини в Саудівській Аравії. Я робила розклад не просто так. Він повинен був, був там присутній бути. Все було одне, він в останній момент відмінив. Тепер, давайте. Перемовини в Саудівській Аравії, США та Росії. До чого вони домовилися? Який результат? Результат перемовин в Саудівській Аравії. Результат перемовин в Саудівській Аравії, США та Росії. До чого це призвело? Давайте подивимося. Результат перемовин в Саудівській Аравії який? Ох, багато маніпуляцій. Ви що? Непрості перемовини були. Ох, як непрості. Багато чого таємничого залишилось, не, не до кінця вони. Вони емоційні і не всі питання вирішено. Тому що було багато маніпуляцій, ультиматумів, розглядали варіанти, але вирішення до кінця не знайдено. Кінцевий результат. Вони ще шукають шляхи виходу з цієї ситуації. Просто шукається шлях виходу. Вони ще не змогли знайти. Не змогли. Намагались, намагались, не змогли. Результату ще цих перемовин немає. Зовсім немає. І тут треба очікувати ще. Ще дебати.